I just need some space. Space. I just need some space. Space. I just need some space.
І повним ходом збірка Ford Bronco. Трошки запізно я вімкнув, тому що був зайнятий маляркою і, як бачимо, вже крила, двері хлопці вже все позбирали, вже все стоїть, зараз будемо капот уже поставили все. Зараз будемо далі збирувати, дорегульовувати. Така у нас вийшла покрасочка. Зараз ще такі деякі деталі дозбируються і все. Все, Bronco практично зібраний. Останні штрихи по передку, по бамперах, по всьому. По зазорах ми вже весь автомобіль порегулювали, все. Ну, ще перевіряємо, само собою. Різні моменти. Бедланс наклейки рідні на місці. Бірочки їхні. Задній бамперок. Будемо ще його зараз підрегульовувати, бо щось він з правого боку не дуже добре стоїть. Де був вдарений, зараз будемо його підгинати ще, поправляти. Так, решта у нас все повністю зібране. Салон у нас аптека. Тільки бальзамами зараз натреться шкіра. От. Захистом накриється весь пластик. І, ну, відповідно, і мийка машини зверху. Полірувати не будемо, то, що фарбоване, тільки десь на цілу покраску є. Ну, наприклад, десь отака от одна, така маленька. Може її зловлю, може не зловлю. Ось така от мусориночка, її забрати. Ну, десь на капоті є, десь це і все. Відполіруємо три деталі не фарбовані. Решта все фарбоване і пороги вже також стоять. Одним словом, залишилось тільки допровірити, дорегулювати і все. І машину віддаємо. Решітку ми також зафарбували в оригінальний колір, така як була попередня. Дали в матовий лак її. Ну, все так, як воно було по заводу, бо клієнт хоче, щоб автомобіль був повністю заводський, без ніяких нововведень. Зрештою, у нас вже все. Ми зараз ще заливаємо масла в редуктора, заправляємо авто і робимо пробний виїзд. Тестуємо, що до чого, і тоді вже займаємося далі. Дохімічуємо, миємо, підполіровуємо, виїжджаємо на вулицю, робимо огляд готового автомобіля і завтра передаємо авто його власнику.
Так, пробуємо перший виїзд. Автомобіль виїхав. Все ніби перевірили. Розвал сходження само собою потрібно робити. Положення керма. Підсилювач працює. Все ок. Автомобіль переключається. Так, сигналить про пасок. Колеса понакачувати. Фішки поробити. Та, машина. З машиною все окей. Трансмісія працює. Все відмінно. Так що вже маємо цей. Гальма ідеально, рівномірно. Так що наразі бачимо, що у нас все добре. Машина себе поводить прекрасно. Зараз ще потрібно, підключаємо зараз сканер. От, забираємо помилки, тому що помилок багато. Бачимо, що є чек, не працюють вікна. В цій машині треба вікна калібрувати. Оці автоматичні спуски вікон. Тут як в Мустангу безрамочні двері. І ти, коли тільки ручку відкриваєш, вікно чуть-чуть тікає вниз. Треба то діло поправити. Ну і все. Ще такі маленькі доводки, все, і завтра, я думаю, що власник щасливо своїм ходом поїде додому. Зараз ми ще її поїздимо, потестимо. Ще раз піднімемо на підйомник, перевіримо всі редуктора, перевіримо колодки, перевіримо все, чи все працює, і тоді вже на видачу, на чистку і на видачу автомобіля. Зараз розвертаємося. Бачимо, зад камери працюють, 360 працює. Все працює чітко, ідеально. Це дуже добре, дуже позитивно. Дуже позитивно. Так що їдемо. Машинка динаміку має чітку. Одним словом, все гаразд, я задоволений. Їдемо на розвал. Робимо зараз розвал. От, відновлюємо регулювання всі, виставляємо кермо рівно. Ось, і все. Але спочатку я йду на... Під'єдную зараз сканер і дивлюся зараз, що в нас по датчиках по всьому. По датчиках повороту керма. Дивлюся ситуацію по чеках. Підтираю, підчищаю все. Оця машина не любить бути, у неї системи блокуються, якщо є помилки.
Ось. Все. Тоді на зв'язку. Отже, допрацьовуємо BRONCO. Бачите, є тут одна порошинка по покрасці. Тут є. Я тут все зараз підтираю. Ну так, результат роботи стараюся вам показати. Ось так воно без поліровки виглядає машина. То все, що ми пофарбували. І так воно все вже в студії виглядає. Решітка фарбована. Це крило тут також одна смітинка була. А так площина повністю вся. Тут наша Катерина зараз полірує ці два елементи, три. Ось задній вже пополірований. І все. Два елементи ще зараз дополіровуються. Виганяємо авто знову ж таки в мийку, вимиваємо. Наносимо вже косметику на весь пластик, все і чекаємо завтра зранку вже власника машини. Так, ми вже на розвалі. Зараз будемо робити розвал. Все, закінчуємо регулювання. Майстер допрацьовує. Як бачимо, автомобіль повністю зелений. Параметри в ідеалі. Параметри всі в ідеалі. Так що все у нас ок. Майстер все перевіряє. І ми виїжджаємо далі закінчувати роботу. Майстер ще відкрив один параметр і зауважив, щоб ми подивилися, що симетрія. Він нам показує ліва сторона відносно правої. Зараз, бо ми вже це шатнули. От вона 1 міліметр розбіжності. Тобто майстер каже ідеал. Так, віддаємо сірий BRONCO. Сьогодні робимо з'їзд. Приїхав наш чорний BRONCO. Ви його пам'ятаєте. Після відновлення приїхала людина, аби обмінялися досвідом. Прихильники автомобілів BRONCO зараз собі поспілкуються. І І. Наш BRONCO готовий. Вже на номерах, все. Зараз людина виїжджає. Їдемо з ним зараз ще заправимося, покатаємося, потестимо машинку і все. Машинка, бачите самі, всередині у нас повністю в ідеалі, вже в бальзамі, все. Все готове. Зверху зараз не змиваємо, тому що у нас паде дощ. Так як ми і говорили, погода не задалася, але це якраз для цієї машини погода. Так що стартуємо на заправку. Все, закінчили ми всі моменти. Машинка їде на Київ. Від нас, бачите, у нас є ще один BRONCO, приїхав на оглядини тої машини. Так що їде машина вже додому. Кінець ремонту. Ось і закінчився проєкт. Все, поїхала людина додому.